Чи варто підписувати Фабіо Капелло? Цим питанням досі задаються не лише новачки, а й ті, хто вже давно грає в eFootball. І сьогодні я постараюся допомогти хоч трохи із цим розібратися. Всім привіт, друзі! Ви на каналі eFootball INCOGNITO MODE, і це відео про Фабіо Капелло в eFootball. А перед тим, як розпочати це відео, я хочу оголосити про маленький конкурс для наших підписників. Протягом усього ролика на екрані час від часу з'являтимуться емодзі, в яких зашифрований один із відомих футболістів. І лише склавши всі емодзі докупи, можна здогадатися, про кого йде мова. Цей футболіст тісно пов'язаний з гравцем, про якого я згадував серед інших у своєму попередньому ролику. Тож, хто його бачив, тому буде трохи легше. Напишіть будь-який коментар під цим відео, яке ви дивитеся зараз, а свою відповідь, кого ви розшифрували, надішліть мені в особисті повідомлення. Лише маленьке прохання, не пишіть відгадку в коментарях, щоб не підказувати іншим. Посилання на мій телеграм є в описі під відео. І серед тих, хто вгадає правильно, я розіграю крутий аккаунт у eFootball Mobile. Ну що ж, а тепер повернемось до Капелло. Так, я не встиг у Hype Train і не записав відео одразу, як тільки цей тренер з'явився у грі, але, буду чесним, у мене й не було цього на меті. Тому я записую це відео лише зараз, після кількох місяців гри з Капелло, коли вже по-справжньому відчув його стиль і маю достатньо досвіду, щоб оцінити його об'єктивно. Сьогодні у грі досить багато різних тренерів, і новачкам не дуже просто розібратися, кого із них підписувати, ким буде краще грати, а хто стане лише пустою тратою монет. Тому я й і вирішив все прояснити у цьому відео. Почнімо з основного. Стилів гри у Капелло два – це довга контратака і довгий пас. Рівень відповідності в обох випадках по вісімдесят дев'ять пунктів, але більшість обирає саме довгу контратаку, так як це один із найстабільніших і найдомінантніших стилів у грі на даний момент. Думаю, нікого не здивую, якщо скажу, що теж граю саме цим стилем, тож у цьому ролику розповідатиму саме про нього. Отож, довга контратака – це швидкий структурований футбол, який карає команди, що надто високо пресингують. Що робить Капелло особливим, так це його система гри. Вона побудована навколо диригента, який є ключовою фігурою, та центрального нападника, який, власне, і робить результат. Це означає, що якщо у вас є такі швидкісні гравці, як Мбаппе, вони розкриються на повну під керівництвом Капелло. Кожен пас, кожен ривок – усе має сенс в його схемі. Це щільний компактний футбол, саме той, що приносить перемоги в дивізіонах. Чи є Капелло метовим тренером? Думаю, що не збрешу, якщо відповім так. Від самої своєї появи і досі він залишається тренером, який ідеально підходить для гравців, що віддають перевагу збалансованій, контратакуючій тактиці. Він не надто оборонний і не надто атакувальний, він просто ідеально збалансований.
А як щодо вартості? Якщо у вас уже є хороші гравці, надійні захисники, швидкі нападники, півзахисники із гарним пасом, тоді так, Капелло точно вартий своїх монет. Ви одразу відчуєте покращення у структурі гри, в русі, у тому, як команда переходить від оборони до атаки. Але, і це важливо, якщо у вас поки немає сильної команди, або ви лише її збираєте, можливо, варто придивитися до Allegri. Бо, дивіться, базовий пак дає вам неймовірну вигоду. Ви отримуєте не лише тренера з подвійним бустом і тими самими робочими стилями, а й одинадцять підсилених гравців. Так, у нього зовсім інакший link-up, але для новачків це доволі непоганий варіант підсилення команди одразу одинадцятьма гравцями. Але повернемось до Капелло. Навіть із появою нових тренерів він залишається найнадійнішим вибором, якщо ви хочете перемагати. Його система просто працює. Вам не треба довго думати над тактикою. Гра під його керівництвом стає простішою. Як би це не було прикро, але лонгбол зараз найуспішніший стиль гри в цій частині eFootball, і Фабіо Капелло якнайкраще для нього підходить. Тож, чи вартий цей тренер своїх монет? Ну дивіться, якщо поки відкинути функцію link-up, то ми маємо вісімдесят дев'ятого тренера для довгої контратаки і вісімдесят дев'ятого тренера для довгого пасу, який додає плюс один до реалізації і плюс один до вміння захищатися. І лише цих фактів, на мою думку, вже достатньо, щоб визнати його вартим своїх грошей. Але якщо додати link-up, то це вже реально метова комбінація. Ці закидушки з глибини просто божевільні. М'яч летить ідеальною траєкторією, ти просто не можеш промахнутися. На додачу, форвард зі стилем охотник за голами постійно рветься вперед, відкривається, шукає вільний простір, піднімає руку, щоб ти побачив, що на нього пора пасувати. І саме поєднання цих двох факторів робить цю тактику дуже ефективною. У поточному геймплеї самі по собі заброси та передачі на хід загалом дуже сильні, а з link-up ом від Капелло стають ще ефективнішими. Якщо у вас в команді є гравці з хорошим пасом, особливо з навичками на кшталт вивіреного пасу чи скоординованого або вдохновляючого пасу, усе це стає дуже потужною зброєю із цим тренером. Тому, якщо хочете мою думку, Фабіо Капелло однозначний must-have у eFootball. Ну що ж, а на цьому все. Сподіваюся, хоч трохи допоміг вам розібратися. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, не забувайте підписатися, це найкраща підтримка для мене. Ну і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ідея для нього вже готова. Напишіть у коментарях, хто ваш нинішній тренер, чи грали ви за Капелло і якому зі стилів гри віддаєте перевагу. Цікаво буде почитати. Ну і не забувайте про конкурс, можливо, саме ви станете його переможцем. А з вами був Інкогніто. Добра вам, миру і любові. Почуємося у наступних відео. Па-па!